Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Едді Хірн про майбутнє Дмитра Бівола після перемоги над Бетербієвим. Мартін Баколе прокоментував свою поразку Паркеру. Олександр Усик назвав єдиного бійця, з яким хоче зустрітися у рингу. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Глава Matchroom Boxing Едді Хірн висловив захоплення з приводу перемоги Дмитра Бівола, який представляє Киргизстан у реванші з канадцем чеченського походження Артуром Бетербієвим. Цього разу Бівол діяв впевненіше, захопив ініціативу і довів бій до перемоги, вигравши за підсумками суддівських записок. На кону стояли всі чемпіонські пояси у напівважкій вазі, і тепер саме Бівол став абсолютним чемпіоном дивізіону. В інтерв'ю The Ring співпромоутер Бівола Едді Хірн заявив, що це був, мабуть, найкращий перформанс, який я коли-небудь бачив. Це було неймовірно. Він змусив Бетербієва ходити п'ятами, він створював кути. Вважаю, що Бівол заслужив на перемогу і в першому поєдинку, а цього разу вже ніяких суперечок не може бути, навіть незважаючи на те, що дехто намагався пограбувати нас, виставивши нічию. Але то була чиста перемога. На думку Хірна, цього разу Бетербієв включився вже на старті і, мабуть, трохи втомився. Якогось моменту бій був навіть одностороннім. Він був дуже небезпечним. Хто стане наступним опонентом Бівола, Хірн має точну відповідь на це запитання. Той, з ким захоче його побачити, Туркі Аль-Шейх. Це може бути Бенавідес, це може бути Канело, може бути трилогія. Перший бій між ними був на 10 із 10 балів, другий бій був на 12 із 10, третій може вийти ще краще. Промоутер Queensberry Promotions Френк Уоррен поділився своїми враженнями про перемогу тимчасового чемпіона WBC у суперважкій вазі Агіта Кабаєла над китайським суперважковаговиком Джаном Джилеєм. Блискучий виступ Кабаєла в бою, то був великий вибух. Джан все ще небезпечний, він завдав Агіту кілька добрих ударів. Мені сподобалася битва. Джан добрий воїн, але скільки йому років? 41? Агіт дуже добрий боксер, у нього гарна швидкість рук та руху. Це гарна перемога, сказав Уоррен. Нагадаю, Кабаєл переміг Джилея нокаутом у шостому раунді. До речі, нагадую, що спонсор проєкту Favbet.
Колишній абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі Ленокс Льюіс висловився про перемогу тимчасового чемпіона WBO Джозефа Паркера над конголезцем Мартіном Баколе. Це був чудовий удар. Баколе низько опустив руки. Мартін прийняв бій в останню хвилину. Я б не погоджувався на такий поєдинок в останній момент, я б підготувався. Не сподівався, що бій закінчиться так рано. Це був один удар, але кут зупинив поєдинок. Баколе не хотів, щоб бій зупинили. Хочу побачити двобій Паркера з Дюбуа. Думаю, що це буде чудовий бій. Переможе найсильніший, але зараз Даніель топовий боєць, він має титул. Паркеру потрібно добре підійти до їхнього бою. Джозеф теж може перемогти, сказав Льюіс. А ось сам конголезький боксер суперважкої ваги Мартін Баколе так прокоментував свою поразку в бою проти тимчасового чемпіона WBO Джозефа Паркера. Я думаю, що всі розуміють, що сталося. Я не побачив удару сьогодні. Це бокс. У надважкій вазі може статися все, що завгодно. Я сиджу зі своїм тренером і питаю, чому ти не дав мені другий шанс? Він каже: ні, подивися відео. Я думав, що зможу відновитися як Паркер, який переміг Джана. Але дякувати Богу, у мене є тренер, який сказав мені: ні. Травневий бій проти Ефе Джагби все ще відбудеться. У мене буде тиждень відпочинку, я повернуся до табору, до тренажерної зали. Я прилетів у 2-й годині ранку, не було часу навіть поспати. Особисто для себе я не програв цей поєдинок, тому що зробив те, чого ніхто ніколи в боксі не робив, сказав Баколе. Ну і на завершення, чемпіон WBC, WBA, WBO та IBO у суперважкій вазі Олександр Усик висловив бажання провести бій проти чемпіона IBF Даніеля Дюбуа. Хочу наступний бій із Даніелем Дюбуа. За абсолют, за абсолют. Де саме? Лондон Ріад Season, не має значення. Першим вибором буде Вемблі. Так, я готовий, бро, сказав Усик. Треба нагадати, Даніель знявся з бою проти Джозефа за 2 дні через вірусну інфекцію. Усик у 2023 році переміг Дюбуа нокаутом у 9-му раунді. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.